У Дніпропетровську відкрились головні ялинки. Є й ціле новорічне казкове містечко. Його традиційно облаштували у сквері біля будівлі облдержадміністрації. Цього року концепція дещо змінилась. Обійшлись без традиційної хвойної ялинки. Натомість додали містечку благодійного сенсу.
На День Святого Миколая відкрили новорічне казкове містечко і запросили всіх городян. Цього року організатори вирішили не використовувати традиційну живу ялинку, а зробили інсталяцію, таким чином приєднавшись до всеукраїнської акції зі збереження хвойних лісів.
Ось такий проект збереження ялинок в Україні. В минулому році під час проведення цієї акції було збережено більше 12 тисяч ялинок.
Разом з волонтерами цього разу вирішили долучити городян до благодійності, влаштувавши соціальну акцію. В будинку Святого Миколая, який встановлений поруч із сценою, можна залишати приємні святкові сюрпризи для дітей із зони АТО, а також дитячих будинків.
Принимаются билеты в театр, ну, символические, да, сладости, фрукты, игрушки, естественно, книги, краски, карандаши, все что угодно. И это очень важно, что кто-то есть, кто о тебе помнит и кто о тебе заботится тогда, когда в твоем доме праздника нет.
Зібрані подарунки отримають діти із зони АТО, коли приїдуть у гості до Дніпропетровська у січні. Іншу частину сюрпризів повезуть безпосередньо на Донеччину, до тих, хто не зможе приїхати.
Ми закликаємо всіх долучитись до цієї благодійної акції для збору подарунків для малозабезпечених діток, для діток-переселенців і воїнів АТО.
Під час відкриття новорічного казкового містечка зібралось чимало людей. Для всіх підготували веселу розважальну програму, а також флешмоб.
Мы решили прийти сюда, чтобы оторваться, потанцевать, и чтобы новогоднее настроение появилось, и было еще веселее, хорошо отпраздновать День Святого Николая.
Святкові програми, до речі, заплановані кожного дня протягом місяця. Із 16 до 20 години на сцені виступатимуть творчі колективи області та аніматори. Олена Петроченкова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.